Мансуров теж не має ще поразок і бій розпочато. У Сапу... Сапуна дуже гарна була аматорська кар'єра, але ми бачимо так, що зараз Мансуров виглядає більш агресивно, намагає відразу захопити лідерство у ринзі, так, забрати під свій контроль, так, тисне суперника, затискає під канатами і зараз клінч.
Павло Сапун жорстко пробиває по корпусу, пропускає зараз Мансуров.
Але відповідає досить небезпечним ударом, коротким такою щелепу, і хлопці продовжують так намагатися зрозуміти, хто із них так, воло, хто з них буде господарювати в цьому ринзі, а хто буде намагатися працювати другим номером. Досить була така активна атака від у виконанні Мансурова. Він намагався пробити, але всі удари практично пішли у блок.
Мені подобається, як тримає дистанцію Павло. Водночас намагається і скоротити Даніїл. Ну, цікаве таке протистояння. Навчені боксери доволі, попри невеликий досвід в профібоксі.
У Павла дуже яскрава і дуже непогана була аматорська кар'єра, тому ці навички, так, тримати дистанцію, розривати і уходити з лінії атаки суперника, в нього, ви бачите, на дуже якісному, високому рівні. Зараз а Мансуров такий більш прямолінійний боєць, він постійно тисне, він намагається зблизитися і нанести удари так, або з у корпус, або
Добре зараз поцілив Мансуров в голову. Відчув епізод, коли можна ризикнути, наблизитися і пробити. Це і зробив.
досить цікавий, так, конкурентний бій. Хлопці намагаються нав'язати кожне своє супротивнику, так, по черзі працюють першим, другим номером. Але Мансуров продовжує тиснути так на свого супротивника і шукає, шукає свою дистанцію, намагається зблизитися так і нанести досить небезпечні удари у тулуб. Не бачив, якщо чесно, його попереднього бою, але не здивуюся, якщо він виграв нокаутом його, і нокаут був у корпус. Тому що весь акцент, практично всі удари, які йдуть небезпечні, вони потрапляють у корпус, да, Павла Сапутіна, Сапуна. Підказують нам, що з десять секунд залишилось до кінця цього раунду, і зараз повинна бути максимальна активність від бойців, тому що дуже часто ці останні спурти дозволяють хлопцям...
Що розпочато другий раунд, і ми бачимо максимально відразу вимкненість у процес від е, Даніла. Він намагається пресингувати так свого менш досвідченого у професійному ринзі боксі опонента і підтискає, постійно підтискає, йде на зустріч і пробиває. Підтискає до канатів, пропускає, але, але намагається, все намагається. Зараз зажимає під лікоть голову Даніла.
Мета сьогоднішнього вечора боксу, нагадаю, зібрати кошти для гвардії наступу, яка виконує завдання на передовій. Скануйте ку ар код та допомагайте найважливішим людям нашої країни.
Зараз непогана серія так проходить від Павла. Він намагається, намагається, але його затискає у кут Даніл і обробляє, обробляє його захист ударами, але ці удари не несуть надзвичайної небезпеки. І проходить досить непоганий аперкот від Павла, і він потрошки, потрошки повертає до себе ініціативу у цьому бої. Зараз просто рубка посередині рингу. Бійці по черзі наносять удари один одному і продовжують працювати у тому ж ключі. Бой виглядає дуже видовищним, якщо чесно. Видно, що хлопці трошки втомилися. Зараз клінчують і думаю, що так, рефері і повертає до бою. І знову йде вперед Данил, намагається пробити у тулуб, переходить на голову, обробляє захист, обробляє захист Павла, але знов клінч.
Костянтин Ровенський, рефері рингу, робить зауваження Мансурова. Ну, Ровенський досвідчений фахівець своєї справи, колись був профібоксером, проводив не один яскравий поєдинок. Ой, як класно влучає правим боковим Мансуров. Вклав корпус, докрутив руку. Клінч наразі спостерігаємо. Тримає, тримає ліву свого суперника Павло. І Мансуров так дав волю емоціям. Ой, аперкот чудовий від Павла.
Бій розкрився, став більш цікавим, проходять удари, дуже небезпечні удари від одного і від другого спортсмена. Так, зараз по тулубу переходить на голову Данил, і Павло тримається достатньо важко, він клинчує і скидує себе суперника, починає атакувати. десять секунд до кінця раунду і зупиняє рефері поки що до бію, дає можливість працювати. Йде вперед Павло, досить непогана атака.
Ой.
І
Продовжується поєдинок. З джеба розпочинає Павло. І тут жорсткі, важкі свої удари завдає вже Мансуров.
І зараз проходить від Мансурова гарний удар у тулуб. І хлопці продовжують стояти практично посередині рингу, обробляти захист одного одного дуже такими важкими ударами, шукаючи шпарини у захисті.
Рубка дуже видовищна. Зараз відбувається у рингу на турнірі Top Boxing Generation у Києві. І боксери викладаються, викладаються на повну.
Так, цей бій триватиме всього чотири раунди, тому хлопці максимально в стислі терміни намагаються показати. І зараз Данил дуже гарно обробляє корпус Павла, намагається збити йому дуги. Зараз Павло відповідає ударами у голову, вони проходять через, через блок. І, на, на мій погляд, Павло зараз виглядає цікавішим, він знайшов свій темп і намагається працювати проти Данила. Намагається зробити так, щоб його суперник вимахався, а потім пробиває назустріч.
Тримає руку, тут не дає нічого робити Павло в клінчі. Ну і тисне, тисне на нього Данило Мансуров.
Знову йде вперед, Мансуров намагається, але відповідає Павло. Зараз Павло у захисті, Мансуров обробляє, але видно, що Мансуров трошки втомився, і удари його не носять такий силовий характер, вони більш а, спрямовані на кількість, а не на якість, не на силу. І дуже небезпечний удар у печінку зараз від Павла. Відчув цей удар, так, мені здалось, Мансуров, але він не призвів до бажаного результату. Зараз піде, я певен, Даніл віддавати цей удар, але дуже грамотно Павло клінчує, намагається так трошки відпочити, збити цей бойцівський запал його супротивника.
Павла на доволі різкі удари. Бачимо, що хороша швидкість. Може він працювати і несподівано для суперника.
Ну і намагається реалізувати він всі свої ці якості.
Так, з'явилась кров, здається, хлопці столкнулися головами.
Так, січка.
Іде з голови, так, Даніла Мансурова після якоїсь зустрічі з їх клінчів. Але все ж таки Павло в цьому раунді мені трошки більше подобається, в нього більш цікавіші удари. Він зараз десять секунд до кінця раунду, максимальний темп від хлопців. Вони намагаються, кожен з них намагається забрати собі цей раунд, показати суддям, що вони були більш активні.
Все, бій завершується. Раунд завершується.
Вже дуже непогано відчувається енергія зала, вона передається хлопцям, передається бійцям, тому що люди потрошки збираються і починають підтримувати хлопців. І хлопці, бачите, зараз відповідають їм тим же, показують дуже цікавий безкомпромісний бій, де обмін ударами у куті під канатами, і суддя зупиняє поки що.
З дистанції намагається обстрілювати суперника Павло на легких ногах. Розуміє, що краще не зарубатися з Мансуровим, бо той тільки чекає того, щоб з середньої, з ближньої дистанції викидати такі серійні атаки.
Так, але Мансуров більше шукає свої вдачі десь в ударах по тулубу. Так, це захист, вони частіше всього йдуть у захист. Павло ж намагається розірвати дистанцію і показувати такий більш цікавий, такий більш дорослий бокс.
Класний аперкот. Ну і різниця у зрості також, вона теж є передумовою для того, щоб от так от тактично будувати свій поєдинок Павлу Сапуну. І ми, власне, за цим і спостерігаємо.
Так, рефері повертає бійців, кажуть, хлопці, давайте, показуйте, у вас останній раунд. Вам треба довести, хто з вас краще. Тому що на вас зараз на Київстар ТБ дивиться вся країна. Знову зажимає, призупиняє бій Мансуров, зажимає голову Павла, так, і рефері повертає хлопців.
Провалюється Мансуров трохи.
Ой, який гарний удар на зустріч від Павла, затискає його після цього під канатами Мансуров і просто на нього валиться, в нього вже, здається, залишили його сили, і він просто намагається теж виснажити свого супротивника за допомогою своєї ваги. Хлопці в центрі рингу, продовжується ця рубка, дуже класний удар від Павла Сапуна на зустріч, так, з близької дистанції, в печінку удар, його тримає голову, його тримає Мансуров, і рефері знову дозволяє продовжувати бій. Ну, як на мене, в цьому раунді Павло виглядає більш переконливо. Видно, що його суперник вже втомився, викидає такі не сильно акцентовані і не силові удари.
О.
Влучає зараз Павло.
Пропускає по тулубу зараз Мансуров і висить, висить на своєму супротивнику. Залишаються лічені секунди до завершення цього цікавого і дуже-дуже конкурентного, і що цікаво, важкого двобою. З дистанції працює Павло, і в принципі йому це вдається. Його суперник втомився, звучить підказка рефері, залишається десять секунд. Максимальний спурт від хлопців. Павло у захисті. Зараз клінч і гонг.
Браво, браво, браво! Підтримайте оплесками бійців! Шикарний бій, дуже, дуже, дуже видовищний, конкурентний. Водночас ми побачили багато вдалих атак, доводили свої удари до цілі боксери.
Так, бій був дуже конкурентним, дуже цікавим. Ми бачили, як завелась публіка.
Два. Тридцять дев'ять. Три. Суддя номер один. Тридцять дев'ять, тридцять сім. Суддя номер два. Тридцять дев'ять, тридцять сім. Суддя номер три. Тридцять дев'ять, тридцять сім. Одноголосним рішенням суддів. Цьому поєдинку свою першу перемогу здобуває боксер з міста Чернігів Павло Сапун!